Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черому відео. Нарешті ми дочекалися дев'яносто плюс ікс п'ять FUT Birthday, UEFA Dream Chaser, FUT Immortals, де можуть впасти ікони, герої і купа шалених промо-карток. Якщо ви не були бездарем і виконували кожного тижня стабільно завдання в розділу Objective Season Play, то ви тепер можете залутати цей пакетик. Якщо ви не виконували, то ви просто зобов'язані підписатись на YouTube, щоб там задати запитання в коментарях, а де, а як, а чому я провтикав? А ось тому, що ви не були підписані. Ми готові, шакали готові, ми навіть тут на твічі схему придумали задля того, щоб швидше це зробити. Чекаємо на твій також контракт після Моу Салаха. Давай, let's go, мої п'ять гравців. Ну, навали, Ultimate Birthday. Я не знаю, в якому порядку вони всі тут будуть іти. Хто тут буде перший, хто буде останній. Це, напевно, Іско дев'яносто перший. Якщо це не дев'яностий, це вже гарно. Якщо мені відсіє всіх дев'яностих бездарів, це гарно. Хто буде з ним? Трент Олександр Арнольд. Та йди ти нахрен, я тебе тільки злив на С Б Ч. Що вони мене тролять чи що, чат? Ну come on, що відбувається? Мені що, третій раз прев'ю переписувати? Іди звідси, іди, хто за ними? Ну, ікону дайте. Блять. Боже, яка хуйня. Ми на стрімі дивимося, як виглядають дев'яносто ікс п'ять. Пане Кирило Кривенко, бажаю тобі успіхів. Ми бачимо Immortals героя. Ц П Іспанія Ла Ліга. Ц П Іспанія Ла Ліга. Стоп. Ц П Барселона. Це Гаві дев'яносто другий. І Бомпастор дев'яносто другий. Ну таке собі теж. Ближче до Фодору. Хто за ними? І що? І що? І от, і чо-, чому це ти, а не я? Це нечесно. Ви мене душили за Бейбі Матеуса. Людина ловить Буфона і людина ловить Дель П'єро. Третя спроба. Дарма я собі першому відкрив. Треба було, блін, дивитись на ваш дроп, а потім по шакалячі собі відкривати. Це Зе Бундесліга. А хто в нас там є Це Зе Бундесліги? Блін, а, це буде Шльотербек, да? Dream Chaser, дев'яносто другий. І за ним якийсь герой, це буде Бомпастор дев'яносто друга. Але це нічого не означає, тому що ніби як ці карти можуть бути Ага. Да, перед іконами, як я і хотів сказати. А ікона Матеус за ними. Серж Гнабрі і Гурасі. Но це до мене. Це до мене в калітку, бро. Так, шановні. Спроба номер чотири. п'ять бездарі. Один з них Ultimate Birthday. сі ді ем Японія. О, це буде, оце буде прям шляпа. Дивись, в тебе перша шляпа. Це буде Манчестер Сіті, це буде також Ultimate Birthday, дев'яносто перша Хасігава. І з нею буде Ініго Мартінес. Виглядає поки як full fodder, але за ними можуть бути ікони. Ми поки не бачили жодної ікони Ultimate Birthday. Вандерсар і Абілі! Та срав би пес! Ніхрена собі! Вандерсар! Найкращий, напевно, зараз воротар гри, бо єдиний з трьома золотими плейстайлами і Абілі дев'яносто третьої версії. Куди? Я вже готую свою камеру. Так, де вона? Ми готові. Щиро вітаю всіх, кому випав гарний дроп. Ні, нічого не відправляю, Саня, це в тебе лагає. Сем Кер, дев'яносто четверта. Прекрасно. дев'яносто четверта Сем Кер Ultimate Birthday. Ultimate Birthday, дев'яносто четверта Сем Кер. Хто там за нею? Дайте ще ікон мені. Пара-па-па-па-па! Куди ж? Єбать! Єбать, ти шо? Ти ненормальний! Який нахрен? Та йдіть в сраку, ну чесно! Ну, я побачив там просто п'ять фодерних карт! Який Еусебіо! Бажаємо тобі успіхів. FUT Birthday. А ми знаємо, що коли дві FUT Birthday, то це можуть бути казаря. Форвард з Сауді Ліги. А хто там взагалі був з фуль? А, це буде герой. Перший Аль-Джабер дев'яностий. А в мене він був останній. Ага, і герой. А, це була ікона. Гаррі Лінекер. А чого так? І Сандро Дель П'єро, і Матеус. Чотири ікони і герой. І один з них це Алессандро Дель П'єро новий. Ге- ікони інші це Фодор. Герой Immortals і Іско, да? Іско дев'яносто перший і Immortals. Герой. А оце, до речі, вже погана ознака, тому що якщо не два FUT Birthday на заставці, то це може бути ге ге ве пе. Це Біслі. До речі, це новий герой дев'яносто другого рейтингу, лівий півзахисник. Моє припущення, що за ними не буде ікон, але я можу помилятися. А я, ясно, звісно, там не буде ікон. Там буде лише Рівалдо ікона. А пара-па-па-па.
Сука. Нахрен я це робив? Ну поясніть, ну що це несправедливо! Це несправедливо! Так, братан, твої п'ять. Поїхали. Іско, я вже його вивчив. Я вже його вивчив. Іско. І хто з ним? Ultimate Birthday. І другий теж буде Ultimate Birthday Walkout. А це... Я, я не знаю, для мене це гарна ознака, типу, тому що за ними часто ікони. Але ми вже бачили full random. Гаві. Гаві і Іско — це лише fodder. Хто за ними? Склад Реалу Іско, вітаємо. Хто за ними? Стіві Джі. Стіві Джі. Стіві Джі. Чому він, а не я? Мені Роналдо inform впав лише, але нахіра він. Так, чат, п'ять, і це Dream Chaser! Вперше ми бачимо Dream Chaser, правий вінгер Англія. Це буде Ultimate Birthday Келлі, дев'яносто друга, і за нею Dream Chaser. Ну дайте гарного Dream Chaser, Гаррі Кейна мені дайте. Це хто? Шльотербек. А він же першим виходив минулого разу. Який Шльотербек? Яка срака? Ні. Та ну. Хав'єр Занетті за ними дев'яносто третій. Це гарно. Це рятує цей пак. дев'яносто ікс п'ять. Ultimate Birthday. Перша йде дівчинка. сі ді ем. Японія. Ми її вже бачили сьогодні, вона вже перша виходила, вона, по-моєму, Вандерсара нам з собою привела. І друга карта буде теж Ultimate Birthday. Хасігава перша. І Келлі. дев'яносто друга. Дві карти Ultimate Birthday. Перший, другий рейтинг. Хто за ними? Не так багато поки дев'яностих, до речі. О, Кеслер і Обердорф і Альжабер. Братан, вітаємо. Вітаємо в Скамляндії. Іско буде перший walkout. І другий теж Ultimate Birthday. Бача, дев'яносто третя. Це гарний рейтинг, як мінімум. Але чи принесе вона нам когось козирного? Стіві Джі. Це те, що я тільки що казав. Це мінімум, який ми хочемо бачити. Звісно, не tier один карта, безумовно. Давай, Фростібл. дев'яносто ікс п'ять. Ми готові. Ultimate Birthday. А це ікона, по-моєму, ні? Якась анімація схожа на ікону. Вона не схожа на те, що ми бачили до того. Я можу помилятись. Це точно Біслі перший. А другий, я не бачу підпис. Да, це ікона. Ікона Ultimate Birthday. Ай, це Пічон. Це Пічон, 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 Пічон. Пічон, Пічон. Ultimate Birthday кумір. Це міг бути Патрік Віра.
Це міг бути Патрік Віра, але це Пічон. Ангерер, Гнабрі і Магуайр. О-хо-хо-хо, пу-пу-пу-пу. Тари четвертий напанюхати будеш не ти. Шановні, черговий дев'яносто ікс п'ять. Поїхали. Це буде Келлі дев'яносто п'ять, дев'яносто два, перепрошую, і Dream Chaser. Ми вже бачили, як тут був Шльотербек в Dream Chaser, тому в мене немає хайпу, немає залежності, що вона дев'яносто друга, а тут буде хтось там Гаррі Кейн. Немає, ми бачимо. Шльотербек, окей. Шльотербек. Ангерер дев'яносто п'ять, дублікат, К, Юрасі і Каскаріно. Ой, слухай, це скам. Це скам. Пане Тарич, ти був правий. Поїхали, дев'яносто ікс п'ять, Ultimate Birthday Dream Chaser, FUT Immortals. Друзі, давайте тоді, хто там довиконав після цього, там монах, по-моєму, останній з консолі. Тоді вже на завтра несіть. Ну, бо, типу, ми зараз ще на Discord підемо, то ми так до завтра будемо сидіти. Так, дев'яносто ікс п'ять. Гюрасі тут перший. Боруссія Дортмунд, Байки і легенда, можливо, ви хоча б тут його зловите. І Трент Олександр Арнольд, дев'яносто другий. Слухай, дуже близько до мого дропу. Дуже близько. І Абілі, і Матеус, і Паредес, але всі дублікатами. А як ви вже так багато ікон наловили? Це ж промо тільки вийшло. Так, дев'яносто ікс п'ять. Ц З Англія. Окей, це щось новеньке. Ц З Англія А П Л. Стоп, хто це? А, це буде Гаррі Магуайр. Легенда. Легенда Манчестеру. І дев'яносто друга Тун. Слухай, в тебе double з Манчестеру. Доброго здоров'я. Хто буде за ними? Лотар Матеус, але дев'яностий. Блін. Якщо б був дев'яносто четвертий. Let's go. дев'яносто ікс п'ять. Трент Олександр Арнольд буде йти першим, а він дев'яносто другий рейтинг. Але там багато дев'яносто других рейтингів, а отже тут може бути хто завгодно за ним. Але це не хто завгодно! Це Джуд Беллінгем! Трент з Беллінгемом разом, чат! <laughs> Так, Ultimate Birthday. Да, максимальна повага. сі ді ем. Це буде Хасагава, по-моєму, якщо я правильно запам'ятав ім'я цієї дівчинки. Хасегава, перепрошую, і... І Гаві. Два Ultimate Birthday. Не будемо відверти фодорні Ultimate Birthday. Хто з ними?
О, ні, а тут прям шляпа: Альджабер, Джексон і Іско. Слухай, тобі насипали прям full фігні, братан. Що думаєш, якщо Канте замість єнота золотого кинути срібного єнота і квікстеп? М, як варіант. п'ять ікс дев'яносто. Ц П, Франція, Ліга Макдональдс. Це буде Зар Емері, да? Це непогано, до речі. Ні. Як ні? А хто це? Рабьо, в нього є Ultimate Birthday, я думав, це Зар Емері. І Маскерано. Вперше бачимо його за сьогодні. Три золоті плейстайли, але яка шляпа? Дайте Мбаппе. Ні, Матеус і Сміт, але всі бейбіки, Вась. Ти з нами. Ти справжній шакал. Ти, тобі, тобі разом з нами дали в рот. Це буде Хасігава, по-моєму, да? Ні, стоп, це ба... Це бача! Перша дев'яносто третя бача і друга карта теж Ultimate Birthday. Ага, окей, перепрошую. <laughs> Прошу пардона, чат, це Бомпастор. <laughs> Був неправий, був наляканий, але Дімарко і Бомпастор, це непогано. Я думав, перша дев'яносто третя бача, думаю, є, бача, сюди. Сільва, Маркізіо, але він в нього є. Маркізіо, це було б дуже непогано. Блін, слухай, це гарний пак, але особисто для тебе виглядає як пасос. Але перший Ultimate Birthday, це буде Хасегава, ось вона. Хасегава і хтось. Сміт С Т. Обидві версії С Т, да, Дмитро? І Гаррі Магуайр. О, Гаррі Магуайр. О, Гаррі Магуайр. Навряд ви побачите, щоб ще хтось колись. Не забуваємо, що Донецьк — це Україна, пане Дімгород. Let's go. Ц З. Англія. Прекрасно. О, Гаррі Магуайр. О, Гаррі Магуайр. Прекрасно. Прекрасно. І Гарначо. Аплодисменти E A. Вейн Руні, Алехандро Гарначо і Харрі Магуайр, вболівальнику Ліверпуля. Я аплодую стоячи конторі. Прекра... І Блан дев'яносто четвертий. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. дев'яносто четвертий Блан. Чому в мене не був дев'яносто четвертий Блан? За-за-за-за-за-за, мені б хоча б одного захисника. дев'яносто ікс п'ять. Поїхали, Birthday. Рожевенький кольор, ЦАП, Іспанія, Іско. Ми вже знаємо. Я вже на середині е, першого pack opening у починаю відрізняти безарі від небезарі. Я вже розумію, хто тут буде перший по прапору, по позиції. Хто за ним? дев'яносто перший рейтинг. Це не високий рейтинг, а цього я не знаю. А, це Ініго Мартінес, Барселона.
Ангерер, Кукцю і Сміт. О, ні, слухай. Це стіна, друже. Потім. дев'яносто ікс п'ять. Братан, бажаємо успіхів. Ігоре, давай. Багато даєш контенту. З самого початку. Р В Франція, це Каскаріно, це фігня. Вона лише по... А вона, по-моєму, взагалі... А, я локтем аж ударився. дев'яностого рейтингу, да? дев'яностий! Це ледь не вперше ми бачимо першу карту дев'яносто. І Харрі Магуайр за нею виходить. Чогось в нього обличчя не схоже саме на себе. А хто за ними? Харальдсон, Джей Джей Окоча. А я не знаю, скільки він коштує. Ми його вперше побачили. І Паредес. Покажи ціну Окочі. Це буде Dream Chaser другою картою, а першою буде Хасегава. Чат казав, що якщо першою падає Хасегава, добра не чекай, але я людина позитивна, і я вірю, що там буде хтось гарний. А там буде Шльотербек. Де Джошуа Кіміх, де Харрі Кейн, де Кіліан Мбаппе, E A? Чому лише Шльотербек падає з цих е, Dream Chaserів? А Білі дев'яносто третя. Слухай, після Хасігави це не так і погано. Ти, в тебе її немає. Гачок, тікі-така і трикутник. Immortals, герой і правий вінгер Японія. Це Кюбо, до речі. Ми вперше його бачимо. Кюбо з промо Dream Chaser, але це Ліга Європи. Це взагалі перший раз така в нас комбінація. І дев'яносто другий Біслі. Я гадки не маю, хто буде за ними. Взагалі. дев'яносто п'ята Ангерер і дев'яносто перша Ангерер і Паредес. Друже, good fodder, але не більше за те. Поїхали. п'ять ікс дев'яносто плюс. Це буде Рубен Невеш, і це дев'яностий рейтинг. Виглядає як full пу-пу-пу. І Антонія Сілва. О, пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу, пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу, пу-пу-пу, сіки пу-пу. Дві Ангерер і Сміт. Ну це все одне пу-пу-пу. Але ніби по ціні потрапили ікони. Пане Снеш, твій контент. Дякую за контент. Вітаємо в етері. Це буде Альджабер. І Хасегава. О, який поганий початок. Альджабер і Хасегава. Але продовження дуже гарне. Сандро Дель П'єро. Ну, окей, не дуже гарне, просто гарне. Він не дорогий, але це Big Bro ікона, це три золотих плейстайли, це чотири-п'ять зірочки, це гарні стати, це непогано. Пане Стефан, твої п'ять. Перший це Іско, я вже знаю. Пане Мурзик, дякую ще раз величезно за дві бумаги, які вже за сьогодні. Я вже не знаю, не знаю які, навіть не можу сказати цифру, але дякую величезно. Пане Іско і пане Хасігава, да? О, слухай, а чому вийшов спочатку Іско? А, він теж дев'яносто перший. Виглядає як стіна.
Пане Стефан, я тебе вітаю. C D M, Німеччина, стоп. Обердорф дев'яносто перша, да вона? Обердорф дев'яносто перша і Іско дев'яносто перший. Слухай, початок поганий. Не буду від тебе цього приховувати, але хто знає, що буде за ними. Слухай, Baby Гарет Бейл, я не буду зараз прям супер якось радіти, тому що погана якість шерплею. О, роздуплилась. І Гаррі Лінекер, це кумір. Я не бачив анімацію, але кумір, але тут не буде кращого куміра, скоріш за все, ніж Гаррі Лінекер. А ні, буде ще й Абілі і Дель П'єро, це гарний пак. Не супер дорогі карти, але, блін, це дві нові одразу карту, не бебіки. Ця Абілі, мені здається, перед тоцами буде супер інвестицією в четвер. <laughs> Я, я його просто хотів відкрити. <laughs> Ні. Ні, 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 ні. Репутація, репутація, фальсифікація ні, махінації ні. Давай. В нас п'ять, дев'ять, дев'яносто плюс. Келлі перша. О, є! Що? Ти де, Вася? Тут черепаха, ха-ха! Кіліан Мбаппе! дев'яносто п'ятий Dream Chaser, це хто? До побачення, Кіліан Мбаппе! дев'яносто п'ятий! Саня його знайшов в чатику і забаранив. Ну не Серж Гнабрі так точно, да? Вау. Вау, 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 вау. Кіліан Мбаппе і Гаррі Лінекер ікона. Але ікон краще, скоріш за все, не буде, ніж Гаррі Лінекер. Хіба, можливо, нові якось там потрапляють Immortals, я не знаю. Потрапляють, я був неправий. Ангерер і Сміт. Друже, по фодеру нормально, по грабельних картах, на жаль, ні. Фігня, full фігня. Окей, окей, here we go again. There we land. Друга карта, U C L Dream Chaser. Прикиньте, back-to-back Мбаппе. Антоніо Сілва, притягни ще гравця з Реала. Ні, але хто це? Це Нуно Мендеш. Слухай, він вперше за сьогодні випав, це непоганий захисник. Якщо там ще іконка якась. <laughs> Рамірес, та куди? Як він не вийшов? Ф Р В. Це буде Гюрасі і герой. Герой, скоріш за все, Альджабер або Пу-Пу-Пу. Жіноля ми не бачили.
Ні, це Бомпастор. Непогано. Давай. Лотар Матеус, Бейбік, Гюрасі і Сміт. Оце пасос, Сікаріо. Оце пасос. Поїхали п'ять гравців. ЛП, це буде Біслі, да? Герой, да, Біслі, і буде якась карта Dream Chaser. Але чому Dream Chaser такий вийшов не першим? Це, напевно, просто якась підбір анімації. Це буде Кюбо, там немає більше кого. А, Черкі дев'яносто другий. А, я забув про нього. Джанлуїджі Буфон і Гарет Бейл в одному пакетику за Біслі і Черки. Це якийсь найбільш нестандартний пак за сьогодні. Так, п'ять ікс дев'яносто, це буде ікона. Це буде ікона, правий вінгер. Це буде Кюбо і ікона Ultimate Birthday, E A. Ну там же є не тільки Лінекер і Пічон, там же є Патрік Віра. Дайте мені з мопеда, щоб я просто Сікаріо сказав. Не скажу, бо це Пічон. Блін, це фігня. Але за нею Абілі дев'яносто третя. І гарне, поїхали, Ultimate Birthday. Це буде, по-моєму, Боруссія Дортмунд, да, Гюрасі. Консерва Агетті. Зробили нарешті свою справу і свою магію. Єй, дайте мені і тут гарний дроп. Рабьо. О, тут фігня, Толя. Тут, тут помянем, схоже, що. Дякую величезне, пане Мурзік. Зараз дай ми поглянемо, що випало Толі, і я відповім. Блін, Матеус, але звичайний. Якщо б це був дев'яносто четвертий Матеус. Португалія, Рошен Ліга, це буде цей... Не, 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 Невеш, не, блін, Нереш. Ні, Невеш, Нереш в П С Ж, Невеш. А хто з ним? І Хасегава. Оце прям буде фул стіна. Тут я вже, дивіться. Ванга Донецький. Ванга Донецький. Ту-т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 у. Да, я не помилився, фул стіна. п'ять ікс дев'яносто. Єй, дайте щось гарне, щоб Сікаріо там сидів і завалив просто. Ну, Іско. Іско. Сікаріо, ти завалив? Да, тому що це О, Гаррі Магуайр. Ну, а зараз буде щось казирне там. Ну, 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 ну. Да, і там було казирне. Джан Луїджі Буфон, але він в тебе є. Як в тебе мог бути Джан Луїджі Буфон? Ти ж тільки це виконав, він тільки вийшов. Звідки? Замовляємо БП. Це буде Бомпастор або Бача, да?
Бача. І Вірц Флоріан п'ять п'ять зірочки! дев'яносто четвертий рейтинг, let's go! Це дуже класна карта. Трикутник золотий. Немає за ними жодної ікони. Слухай, але цей Вірц кращий за багато ікон. Вітаю! п'ять ікс дев'яносто, Dream Chaser. Dream Chaser. ЦАП, Іско. Тоді кидайте ще на десять хвилин. Добре, домовились. Іско і хто? І Нуно Мендеш. Окей. Хто за ними? Ернандес, до речі, не бейбік, а Нуно Мендеш в нього дублікат. Для тебе, для тебе це буде фігня. А мені не відповідаєш? Ні, Ройс, чого? А що ти писав? Так, п'ять ікс дев'яносто, ніби відповідаю. Ми до кінця, я побачу. Дякую. <laughs> Так, Ла Ліга. Ла Ліга, Іско. Ерлінг Халанд версії Ultimate Birthday. Сікаріо скаже, це фігня, він не коштує мільйона монет. А ми скажемо, це п'ять, п'ять зірочки і ще й Сандро Дель П'єро за ним. Powershot, finesse shot, дев'яносто другий pace, дев'яносто сьомий удар. І не факт, що він буде в команді сезону, між іншим. Тому це класна карта, непогано, я тебе вітаю. Вау. Так це на п'яту годину, п'ять годин стріма і чотириста людей ще сидить. Це неймовірно. Це просто неймовірно. І Бомпастор. Окей, Бомпастор — це один з найкращих героїв, окрім Жіноля, який тут може випасти. Ми розуміємо, що Жіноля не впаде. Так, хто тут ще? Стіві Джі і Сідней Гову. Не найдорожчі карти, але Стіві Джі точно можна грати три золотих плейстайли. Сідней Гову — це рідкісна карта. Просто як варіант, щоб був. Знаєш, він якийсь триста ка коштує. По-моєму, Сідней Гову коштує дорожче за Стіві Джі. Хоча це для мене дивно. Він просто більш рідкісний. Поки сходиш по пісі, де якраз пару хвилин. Та нормально, ми встигаємо. Там ще сапка і там ще є в Діскорді SharePlay. п'ять дев'яносто плюс. Хасігава перша. Далі. Тун дев'яносто друга. Фігня, full фігня. Але часто дві перші карти фігня. Ми це пам'ятаємо. Віримо, що там за ними хтось є. Ангер дев'яносто п'ята і Окоча. Я не знаю, скільки коштує Окоча. Я вже питав. Коли він був в паках, він був дорогий. Але як мінімум дев'яносто п'ятий третій рейтинг. Ютуб, дякую величезне за перегляд цього відео. Пишіть отут, хто випав вам. Це шалені пакетики. Вірю, що у вас класний pack luck. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.